Як всім відомо, скоро настане час іспитів, а в когось і вже навчався. В електромеханічному коледжі не всім студентам щастить здати їх. І ось два студента, які були відраховані, повертаються додому. І цілком випадково з ними в купе їде викладач, предмет якого вони завалили.
З четвертого курсу відрахували, як так?
Та це все наш професор, як це ж не знати законома на секундочку, добрий вечір. Вбив би його.
Женщина, я не прошу вас открыть закон всесвітнього тяжіння. Відкрийте туалет на секундочку. Добрий день. Аромати любви, аромати на... Карась и Полищук. Сладкая парочка, значится.
Що, Валера, як думаєш, що краще, відслужити чи відсидіти?
Між іншим, я все чую, відслужити, звичайно же.
Доброго дня, це четверте купе. Віктор Михайлович?
Так, так, так. А цей вже відслужив.
Два роки мріяв сказати вам і всім, чим ви займаєтесь, що це повне фуфло. До побачення.
Ось ця фраза, яку і загубили на екзамені. Аромати. Чого ви смієтеся? Я, між іншим, під цю пісню перший раз поцілувався. Да, чудний вчора вечірок був.
Віктор Михайлович, а чого ви, до речі, в Коростень їдете?
К женщине, конечно же.
Мамі?
Неважно, все, ладно, піду покурю.
Я не знаю, як ти, але особисто я не збираюсь їхати чотири години в Коростень з людиною, через яку я повинен їхати чотири години в Коростень.
Ти розумієш, бачу цю людину і хочеться зробити гоночну машину. Слухай, може ще наш шанс перестати?
Та щось я сумніваюсь.
Та давай спробуємо.
Давай.
Ну що, ось вона, стара гвардія. Поїзд ще не рушив, а я вже переодягнувся.
Віктор Михайлович, вам іде?
У всьому чистому?
Та, Віктор Михайлович, раз така справа, давайте прямо тут залік поставити.
Ні за що. Нехай українська армія виховує таких лодарів, бездарів, красавчиків і ідіотів, зрозуміло?
Пройшов час.
Диви, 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 засідання Верховної Ради зразу після обіду.
Та ні, це Кріштіану Роналдо дивиться матч Динамо Шахтар.
О, а здається, це Карась і Поліщук, коли після екзамену їх залишили на другий рік.
Ну все, поприкалувались, тепер вам точно залік не поставить.
Пиво, холодне пиво, пиво.
Віктор Михайлович, а може по пивку тако на донечки, чуть-чуть тако.
Ка, ну, ну давай, ну чуть-чуть давай, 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 чуть-чуть, давай.
Ну, давай.
Пройшов час. Вони всі п'яні.
Тягни білет.
Пристрій вічно дно.
М, Давай повоюємо.
Ну, в общем, е,
Ні, ну тут зрозуміло, ти давай основне розказуй.
що?
Підсказка. А...
Аромати любви, аромати надежды.
Ні, ну все, ну, ну хватить жартів. По якому підручнику ви готувались?
Та по-вашому.
Красавчик, туди по п'ятерки.
О.